Ось. Це е, він запобігає тому, щоб е, такі якісь е, окалини, як кажуть, частинки металу чи піску залишалися саме в ньому. Час від часу його треба чистити, тому що він е, може завдавати клопоту в подачі води вам на квартиру, і при цьому е, значить, тиск падає. І, е, щоб ви розуміли, його хоча б раз на півроку потрібно про-, зняти, прочистити і поставити нове. Ось такого вигляду він має. Ну і далі, що сьогодні теж немало важливо, це лічильник. Це на сьогоднішній день один із способів, як кажуть, економити е, і при цьому рахувати. А щоб е, почати е, економити, ви мусите рахувати, що вам зайшло на квартиру і якісно, правильно це, цю воду споживати. Ось отак виглядає лічильник. Когось, можливо, він теж інший, але він на сьогоднішній день мусить бути у квартирі. Це ваша економія, економія ваших батьків. А раз вже батьки будуть економити, значить щось більше вам якихось подаруночків куплять. І далі, це я розказав вам про лічильники, розказав про фільтр і про сам кран. Є на сьогоднішній день будинки, де ще старі труби, вони йдуть металеві, і е, вони або зварювалися газоелектрозварювальними приладами, або е, е, значить, різьбове з'єднання, тобто металева частина. А є вже на сьогоднішній день ось такі труби у новобудовах, і хто робив в себе, можливо, ремонт, використовуються вже нові труби, які не варяться, які не нарізається різьба, а просто паяють. Це труба з поліпропілену. Як воно працює і як все монтується, от зараз наш майстер покаже вам і покаже наглядно, як воно все комплектується. Тому хто може.